Ти думаєш, мама відпрацює? Скільки Мельниченко дав? Куди ви тікаєте? Куди ви тікаєте? Скільки Мельниченко заплатив? Га? Ви ж думаєте, ми не знаємо, з-під ким ви і що ви? Я тільки що дзвонила в національну дружину в Київ, вони про ваше існування тут не знають. Працівники поліції, встановіть їхні особи. А що це за шини? Що це таке робиться? І це от подивіться, скільки працівників поліції, скільки тут знаходяться, як тут розташовано. Подивіться, що робиться. Що це за особи? Встановлюйте їх. Неповнолітні, в формах. Мельниченко міську варту змінив. Вже нова назва, да? У мене весь список є, хто належить до національних дружин. Ви думаєте, куртки вділи і ви вже дуже розумні?
Що ми вас...
Це не на ваш власний розсуд.
Ні, це ви порушуєте громадське.
Якщо ви громадська організація, значить у вас повинен бути певний статут, по якому ви
Ну так, я
Дієте відповідно ви до якого, ну, до чиїх вказівок?
дієте.
Ми діємо до вказівок нашого керівника
Так.
Керівник вам безпосередньо тільки що дав вказівку цю?
Стаса. Так.
Керівник чим коригується?
Так?
Статутом, правильно?
Де він зараз знаходиться?
Роз- Розмовляю з директором.
Розмовляє з директором.
На підставі чого?
Як він має, міг вам дати вказівку, як він зараз розмовляє?
Паралельно з розмовою з директором дав вказівку.
Дав вказівку вам?
Так.
Зрозуміло.
Прошу зафіксувати цей момент, хто саме дав
Все фіксую.
І прошу зафіксувати, що вони неповнолітні, неповнолітні діти.
вказівку роз- розпалювати. Також
Діти.
Звідки ви знаєте, що неповнолітні?
прошу вжити заходів щодо правопорядку.
Бо я знаю, над ким мама в тебе працює. Ви всі вже йдете під точечкою. Ви думаєте, на Мельниченка працювати, то він буде вас постійно прикривати? Ви всі вже встановлені особи. І ви неповнолітні і займаєтесь незаконною розбійною діяльністю. До вашого відома. До того прошу зафіксувати працівників поліції. Зараз я покажу своє доручення і до того, що е, дана установа підпорядкована виключно міністерству.
Да, покажіть, будь ласка.
Жодній структурі області вони не підпорядковані міністерству. Ні, я йду туди теж всередину, а як ж? Ми ж будемо всередині все з'ясовувати, правильно? Мартинюк, дві кримінальних справи.
Три! Три!
Ні, дві. За ліс, коли був е, сільським головою, і за те, що в Колибаївцях було, да річку знищено.
Ні, три! Так, три, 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 три!
До речі, тоді справжні національні дружини.
Три кримінальні, три кримінальні справи, да.
Тоді були справжні національні дружини. Да. А зараз, хлопченята, ви загралися. Ви не уявляєте, що таке Мельниченко, як він використовує кидає, да? Побачимо. Побачимо. Сина, скільки тобі років? Ні, я фіксую, бо ти будеш вже в списках, де цей. Скільки тобі років? Скільки років? Скільки років?
шістнадцять.
Працівники поліції, йдіть сюди! Тут порушення громадського порядку! Зараз вас буде всіх доставлено і з'ясовано особи. Я вам зараз покажу, що таке і як робиться відповідно закону.
Щось ви якусь сторону міняєте, а ну
Ними сторону міняю, щоб ти знав, сонечко, по тій Кадиївцях, де було річку. І Мартинюка за то й звільнили. А ви прийшли на Мельниченківську сторону. То я вам покажу, що таке Мельниченко. Е, Там не встановлені особи внизу.
Поліції любе, вони
Неповнолітні.
Зараз подивимося.
Він каже, що ми на пофіг не рішаємо всі питання. Всі, повністю.
Доброго дня.
То як тоді далі говорити? Якщо вони повністю рішають всі питання, то що тоді говорити?
Хто саме?
Всі, ну говорять.
Крім голих слів, у вас немає ніяких фактів.
Да. Ні, ну чого ж говорити всі? Ми ж, ми ж зараз спілкуємося, говоримо.
Ми ж спілкуємося, я кажу, в письмовому вигляді.
Все.
Надайте, зверніться.
Зараз е, зазна...
Ми зараз напишемо,
Є куча органів, які
дивіться, по зазначених
запишемо,
можете звертатися.
фактах, по зазначених вами фактах, ми беремо пояснення від директора.
запишемо. Так, так.
Так? І по зазначених вами фактах ви пишете заяву і ви пишете заяву.
Так.
Ми беремо від вас пояснення. І беремо по тому факту, по тому факту надає пояснення. Директор нам надає пояснення, директор?
Звичайно.
Звичайно.
Шановні, з вами все гаразд?
Без ніякого крику і балагану. Далі дивимося.
У вас руки трясуться.
Дивимося по цих ваших зверненнях.
Ви сьогодні зараз
Буде в тебе трусити
Проводимо.
директор, так? Зараз.
сьогодні, буде, буде.
Мене?
Правильно, ми здійснюємо реєстрацію, ваша є по сто два. Ми зараз ще беремо заяви по вашому питанню, по вашому питанню.
Мельниченкові привіт передасте.
Якщо це відноситься до компетенції поліції, компетен...
Да, Мельниченкові, так.
Так.
поліція проводить перевірку і вам дає в закон, встановлений законом.
Що, що робити з тою доганою, яку він вважає незаконною? Він йому розписуватись за її тою доганою?
Дивіться, я вам ще раз, я вам ще раз, я вам ще раз, в правовому полі було би правильно звернутися в суд.
О, вечірній Кам'янець тут. Мельниченківська національна міська варта та сама.
Бо то, що дивіться, він
Угу.
А в суд йому треба кошти, щоб в суд вернути.
показує мені, дивіться, він показує мені, є безплатний
Київ не знає про ваше тут перебування.
Київ не знає.
центр
Вам
Не знає.
правової допомоги.
показати заяву?
Він може
Вам показати першу справу?
Да, покажіть заяву.
звернутися туди на вулицю
Ви не,
Покажіть вашу справу,
Грушевського,
ви не, ви не
вони не
взяти
уявляєте?
знають. І ті неповнолітні, які діти там, у них вже
адвоката, який складе позовну заяву. Так.
Хто неповнолітній?
зараз працівники поліції
Вам
Ну, є,
відбирають пояснення.
надати список людей?
ви знаєте, де, біля гаражів.
Побачите.
Адвокат може написати позовну заяву і долучити відповідні документи, які вже в нього є на руках.
Побачите. Побачите, дорогенькі, побачите. Побачите.
Так, так.
Все. Чоловік тільки за своєю скаргою сплачує судовий збір.
А хто йому поверне?
Ну, якщо він отримав якісь, е, зазнав, ну, незаконними діями певної посадової особи, правильно, він отримав завдану йому якась матеріальна, моральна і так далі шкода.
Ми так, щоб вже, вже, вже все повністю, так.
Він так само має право потім через суд, суд повинен присудити і відшкодувати. Хто відшкодовує? Якщо винна в цьому держава, е, в особі керівника, бо керівник державний службовець, значить держава йому зобов'язана ці збитки відшкодувати. Не він свої, свої кишені, розумієте?
Без питань, без питань.
Так буде це, ну, правильно і законно, я рахую.
Угу.
Ну, бо, бо ці дискусії, керівник вам не скасує ці догани, ми вже це всі розуміємо.
Ні, ну, вони тільки, якщо чесно, то вони тільки почалися, тільки зараз почалися.
Керівник тримає свою позицію, він вважає, що його дії законні. Ми, ви намагалися його переконати, що він прийняв рішення щодо скасування цих доган.
Ну, якщо ви читаєте.
Керівник то рішення не приймає.
А він прийме по-любому це рішення, хоче він чи не хоче.
Ви звернулися, ви звернулися в департамент, відповідь вищестоящий, правильно?
Угу.
Департамент вам дає, ну, чоловіку надає відповідь.
Я вибачаю. Так, так.
Надає відповідь, що звертається в суд.
Валер, ну переговори.
Ми теж не можемо такого рішення прийняти.
Да, ага.
Того я рахував, що потрібно.